З кожним роком на ринку мобільних пристроїв зростає кількість китайських виробників, з'являються нові бренди, а старі закріплюють свої позиції. Meizu – один з найуспішніших гравців цієї хвилі. І в липні цього року виробник представив довгоочікуване продовження своєї флагманської лінійки MX вже п'ятої ітерації Meizu MX5. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom. Компанія Meizu зарекомендувала себе як виробник, який відноситься до дизайну своїх пристроїв з особливою педантичністю. І, як на мене, всі їх смартфони виглядають добре. Поточний флагман не став винятком, але на диво у зовнішньому вигляді Meizu MX5 є огріхи. По-перше, корпус смартфона не суцільно металевий і має дві пластикові вставки зверху і знизу. Але виглядають вони якось неакуратно. Типу їх робили не дизайнери Meizu, а ось цей малий. А по-друге, це роздільник для антен, який аж ніяк не вписується в дизайн конструкції. В іншому Meizu MX5 це дуже приємний пристрій, а будь-які претензії з приводу того, що він нібито скопіював дизайн у iPhone 6 та Samsung Galaxy S6, я взагалі вважаю безпідставними, адже він схожий на них, як і будь-який інший смартфон з металевим корпусом. При таких розмірах та 5,5 дюймовому дисплеї можна з упевненістю сказати, що корпус Meizu MX5 дуже легкий і компактний. Смартфон має вузькі рамки навколо дисплея, завдяки яким комфортно лежить в руці. Девайс не виглядає класичною лопатою, як в маленьких, так і в середніх руках. Тут позначається як зручна форма задньої панелі, так і правильно підібрані габарити. Смартфон не маркий, а матеріали, що застосовуються в ньому, не схильні до швидкого стирання або появи подряпин. Я б порівняв такі з матеріалами, які застосовуються для виготовлення макбуків. Тільки на відміну від останніх, смартфон має декілька забарвлень, а саме 4. Золота фронтальна частина із золотистою задньою панеллю, біла зі сріблястою, чорна з темно-сірою і чорна зі сріблястою тильною кришкою. Механічні клавіші винесені на правий бік. Тут і регулювання гучності, і блокування екрану. Під екраном механічна клавіша з вмонтованим в неї сенсором, а фірмове коло з підсвіченням пішло в минуле. При цьому світловий індикатор залишився, він тепер розташований лівіше розмовного динаміка. Сильне натиснення на кнопку додому виводить на головний екран, а легкий дотик відправить на рівень назад у меню. Крім того, кнопкою можна блокувати екран і розблоковувати пристрій за рахунок вбудованого сканера відбитків пальців. Датчик цей працює бездоганно і виконує свої функції на відмінно. До нього швидко звикаєш, і після цього користуватися паролем або пін-кодом взагалі не хочеться. Привіт, Samsung Galaxy S6! Всю передню поверхню прикриває загартоване скло Gorilla Glass 3, під яким знаходиться дисплей. У Meizu вирішили відійти від традиції встановлювати в смартфони серії MX екрани нестандартних пропорцій, тому у MX5 встановлений стандартний 5,5-дюймовий Super AMOLED екран з роздільною здатністю Full HD. Пікселі побудовані за принципом Pentile, тобто на кожен один червоний і один синій піксель приходиться два зелених. Чи варто чіплятися до того, що тут не QHD панель?
Мабуть, не варто, адже на такій діагоналі пікселі все одно не розгледіти, а енергоспоживання і вимоги до потужності смартфона виростають. Тож мейзівці поступили розумно і не стали гнатися за трендом. Тепер звук. Зовнішній динамік тут лише один, але в смартфоні є окремий звуковий чіп. Тож як через навушники, так і через цей динамік звук виходить досить якісний і для комфортного прослуховування. Звісно, до рівня HTC не дотягує, надмірної гучності та глибокими басами смарт також не рясніє. Однак звучання досить гучне, в міру насичене всіма частотами, яскраве. Звук на будь-якій гучності залишається чистим і без спотворень. У смартфоні, як і раніше, використовується оптика Sony, причому китайські інженери вичавлюють з цього сенсору набагато більш видатні результати, ніж японці. 27-мегапіксельна камера зі світлосилою f2.2 і 6 лінзами акуратно вписана в корпус, ледь виступаючи над поверхнею. Для селфі призначена 5-мегапіксельна камера. У неї немає новомодних штук на кшталт спалаху або надширокої оптики, але своє призначення вона виконує добре. Якість і чіткість знімків основної камери радують око. Баланс білого підбирається майже безпомилково. Кольори приємні, картинка різка. Шуми при хорошому освітленні малопомітні, чого не скажеш при гірших умовах. Але не дивлячись на чіткість, що падає, і шуми, картинка, як і раніше, залишається дуже навіть класною. Автофокус працює дійсно неймовірно швидко. От при спробі сфокусуватись на дрібному предметі в режимі макро, це виходить далеко не одразу. Навіть не так. Успішно стає тільки кожна десята спроба. Камера може писати 4К відео. Уповільнена зйомка можлива тільки при 720p. В іншому камера залишається однією з кращих на даний момент. Ось технічні характеристики Meizu MX5. Фактична продуктивність смарта нас приємно здивувала. Навіть GTA San Andreas з викрученим на максимум параметрами графіки, 100% дистанцією промалювання та 100% роздільною здатністю не зміг поставити телефон на коліна. Чи варто говорити про те, що прості додатки запускаються моментально і працюють без гальм? Ніяких проблем з відображенням анімації графічного інтерфейсу також немає. Оперативки цілих 3 ГБ, що без сумніву зацінять ті, хто любить відкривати по 100 вкладок в браузері. Смартфон прямо з коробки працює під управлінням фірмової операційної системи FlymeOS 4.5.7.2, заснований на Android 5.0 Lollipop. В цілому оболонка Meizu виглядає симпатично, працює плавно і без збоїв, справляє приємні враження. Перший час трохи незвично, потрібен час для звикання, але потім починаєш перейматися системою і розумієш, що в принципі все зроблено для людини і його комфорту. Щось зайве знайти буде складно. За весь час тестування не відбулося жодного збою. З локалізацією є проблеми, а російська реалізована не до кінця, в той час як українська взагалі відсутня. Meizu MX5 живиться від незнімного акумулятору ємністю 3150 мАч, якого при активному користуванні вистачає десь на добу з гачком. При більш помірному використанні можете розраховувати на 1,5-2 доби. Також відзначу так званий економ-режим, коли на чорному тлі відображається тільки найнеобхідніше. За наявності дисплея Super AMOLED це дійсно корисне рішення, що суттєво продовжує життя смартфона. У висновку варто сказати, що знайти якісь суттєві недоліки в цьому смарті досить складно.
В цілому Meizu MX5 більше виглядає як робота над помилками, ніж як абсолютно новий флагманський смартфон. У порівнянні з MX4 тут підтягнули і автономність, і продуктивність, і роботу камери. Новинка отримала стильний, практичний металевий корпус, якість збірки на висоті. Також радує наявність істинно флагманських фішок, на кшталт сканера відбитків пальців та лазерного автофокуса, які приємно доповнюють і без того позитивну картинку. Ось і все на сьогодні. З вами був сайт vinsee.com.ua і огляд Meizu MX5. Повний огляд ви знайдете у нас на сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці вгору, коментуйте внизу під відео і не забувайте, що ми лише робимо огляди. Вибір завжди залишається за вами. Подяка за наданий на огляд девайс висловлюється центру розпродажу електроніки Citycom.